Сходинка дванадцять. На попередньому щаблі ми з вами з'ясували та зрозуміли, чому і як людина втрачає магнетизм. Тепер нам потрібно розібратися, як людина поповнює запаси цієї дорогоцінної енергії. Як вже йшлося, ми можемо поповнювати магнетизм і обмінюватися ним із коханою людиною, коли кохаємося, а саме під час оргазму. Накопичення цього елемента теж можливе, коли ми тримаємо піст і відмовляємося від надмірностей і смакот тваринної їжі. Допомагає накопичити магнетизм тривалий сон, а також мовчання та вміння не витрачати емоції на негатив, безумовно, наповнюють нас омріяною силою глибока молитва та глибока медитація. Коли приходимо на концерт, у театр, на хороший змістовний фільм із високим творчим наповненням, ми наповнюємося магнетизмом. Також дарує нам його добра бесіда, сповнена взаємної підтримки та глибокого сенсу. Якщо перед вами виступає промовець, який прагне по-справжньому вам допомогти, він при цьому, звісно ж, віддає вам магнетизм, якщо тільки сам він людина глибока і в ньому є потрібна енергія. Я всіх вас запрошую на свої майбутні виступи, де ви відчуєте і зрозумієте, про що я розповідаю і що це таке, коли майстер віддає магнетизм, розповідаючи і водночас творячи зміни в собі та навколишніх.